Привіт, принцеса. Як тебе звати?
Мене Ангеліна звати.
Скільки тобі рочків?
Тільки трошки голосніше.
Чотири.
Чотири рочки. Що ти вмієш робити? Що ти нам підготовила?
Я підготувала про Україну віршик.
Розказуй.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати.
Чорнобривці насіяла мати у своїм світанковім краю, і та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку у світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали.
Сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так ми розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось лиця. Сказав: "Гей, малече, анумо, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?" Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: Галина, таке її ім'я, ось ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань немало, що таке земля.
Сьогодні ми провели кастинг до другого дитячого конкурсу краси і таланту «Цвіт України». Мета конкурсу – виявити здібних та талановитих дітей Стрийщини. Організаторами конкурсу є громадські організації «Правда, віра, перемога», «Кіндерленд» і депутат міської ради Ігор Брик. На кастингу було відібрано сорок двоє дітей. З дітьми будуть займатися протягом місяця хореографією, постановкою, манерою виконання на сцені, вивчення дефіле і саме шоу. Сподіваємося, що цей конкурс принесе не тільки тим дітям, батькам, учасникам конкурсу, але й усій громаді Стрийщини багато позитивних емоцій і приємних вражень.